З 29 на 30 березня Україна переходить на літній час, і ми вийшли вас запитати, що ви про це думаєте. Який час, на вашу думку, був би зручним для постійного використання – зимовий чи літній?
Ну, вообще было бы комфортнее, если бы летний.
Я считаю, что лучше на летнее время остаться, чем переходить дальше на зимнее.
Мне кажется, зимовый лучше.
По-моему, зимовый лучше, чем летний.
Літній чи зимовий?
Летний. Потому что мы живем в сельских местностях, нам же надо больше поработать, а нам надо, чтобы день длиннее был.
Зимовий чи літній?
Я думаю, літній час.
Який час, на вашу думку, був би зручнішим для постійного використання – зимовий чи літній?
Літній.
Конечно, летний. Ну, летом можно все, что угодно сделать.
Взимку мене влаштовує, і переведення часу теж на літній час мене теж влаштовує.
Чи помічаєте ви, що переведення годинника позначається на вашому фізичному або емоційному стані?
Нет.
Ну, в моем возрасте как бы <laughs> уже, я не знаю, оно там, по-моему, не слишком влияет. Ну, на молодежь, наверное, влияет.
Звичайно, відображається, тому що постійно треба як кажуть, перестроюватися на новий час. Встаєш уже не в тій годині, якій ти планував. Організм повинен підстроюватись під цей час.
Да, позначається і на емоційному, і на фізичному стані.
А як саме?
Портиться настроєння, щось ми не встигаємо, бо змінилися години, і ось цей перехід дуже незручний.
На физическом, потому что я человек уже в годах, и у меня есть болезни некоторые, и мне неудобно вот каждый раз менять.
Нет, вообще.
Ніяк не впливає. Ніяк не впливає.
Ніяк.
Дякуємо.
Да.
А як саме?
Ну, сначала привыкаешь, там, допустим, к летнему режиму, и потом резко на зимний, и <clears throat> сбиваешься вообще с ритма жизни.
Ничего не влияет перевод времени.
На вас не впливає?
Нет.
Летнее время намного лучше, потому что этот переход с летнего на зимнее немножко стрессовый, получается, мы не досыпаем.
Ну, это, ну, не...
Ніяк не впливає на вас?
Никак. Люди, которые ходят на работу, они все равно же свое время сами себе планируют.